Я знаю, як це бути втомленою, роздратованою. Я знаю, як це втомитися від всього. Я знаю, як це важко переживати ночі, коли обстріли, і ти боїшся за себе, за життя своїх дітей, і ти думаєш, що робити, куди бігти. Я знаю, як це, коли не вистачає грошей. Я все це знаю. Я Світлана Горобій, реальна жінка, яка проходить такий самий шлях. І якщо ти опинилась тут, на каналі Реальна жінка, це знак. Настав момент зупинитись. Можливо, ти давно все тримаєш на собі і втомилась бути сильною, ідеальною, потрібною всім. І ця практика – твоя мить повернення до себе, до тіла, до тиші. Вона дуже буде простою. І знайди для себе 10 хвилин. Вони в тебе є. Якщо ти дійсно готова до іншого стану, ти знайдеш для себе 10 хвилин. Час завжди є. Постав свій стан на перше місце, і ти побачиш, як вже після цієї практики ти будеш дихати по-іншому, як ти відчуєш більше свободи і легкості. Займи зручну позицію, закрий очі. Тут не потрібно думати, як, що, просто дозволь, довірся. Дозволь собі відпочинок. А я проведу тебе цим шляхом із ніжністю і турботою. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і видих. І відчувай, як розслабляється твоє тіло. Давай, відпускай затиски, відпускай. І зроби ще один глибокий вдих. Затримай дихання і видихай. І зроби ще один глибокий вдих. І ніжний, повільний видих. І зараз відчувай, як перед твоїми очами з'являється завіса, і вона віддаляє тебе від зовнішнього всесвіту. І ти занурюєшся у внутрішній свій світ. Повільно дихай, зараз ми зробимо закритими очима, як наче ми очі переводимо вверх і дивимось на брови, а потім погляд переводимо закритими очима вниз на підборіддя. І давай зробимо 3 рази. Не хвилюйся, якщо щось не виходить. Ти все робиш правильно. Піднімай очі вверх, закритими очима, і потім вниз.
І ще один раз вверх і вниз. І зробимо ще один раз вверх і вниз. Дихай рівно, спокійно. І зараз відчувай, як твої очі, як наче дивляться всередину голови. І ти вже дихаєш головою. Тіло розслабляється. Тіло переходить в такий стан, як наче ти засипаєш. Але ти знаходишся в свідомості. Глибокий вдих. І ти відчуваєш, як змінюється частота. І як наче ти переходиш в реальність, де немає стелі, підлоги. І ти можеш тут рухатись вільно. Відчуй цей простір і направ зі свого серця енергію теплоти, доброти, любові в цей простір. Познайомся з ним. Це і є ти. Твоя внутрішня тиша, твоя внутрішня сила, твоя творчість. Все знаходиться тут. Але перш ніж ти відчуєш її, розкриєш, давай приберемо все зайве. Відчувай, як зараз формується екран перед тобою. І головне, про що я тебе попрошу, ти тут не думаєш, не згадуєш, ти просто будеш звільнятися від того, що вже накопичувалось. Просто тут, в просторі. І ми зробимо з тобою таку практику очищення. І зараз відчувай, що тут безпечно. І тут легко змінити стан. Що ти зараз відчуваєш? Застій, втому, сумніви, страх. Страх проявитися або втратити себе. Що ти собі забороняєш? Що ти зараз відчуваєш? Що ти собі забороняєш? Відпочити, бути цінною, мати бажання, мати більше бажань, проявлятися, бути реальною. Або ти зараз відчуваєш апатію, хронічне емоційне виснаження, емоційний спад, порівнюєш себе з іншими, критикуєш, або маєш синдром самозванця, зливаєш ідеї, не маєш зв'язку з мріями, з тілом, зі смаком життя. І ти запитуєш, а де я у всьому цьому? Ти боїшся масштабу, але так його хочеш, сумніваєшся, чи зможеш витримати успіх, раптом не вийде.
В тілі напруга, труднощі з довірою, з делегуванням. Але ми зараз не йдемо туди. Ти просто все це бачиш, вигружаєш на цей білий екран. І відчуваєш, як в тілі стає легко. Ти звільняєшся від цього. Ми не шукаємо причину. Ми зараз це просто очищуємо. Поміть в просторі, як з'являється енергетичний інструмент. Це може бути шар світла, звук, об'єкт. А можливо, це янгол, турботливі руки Творця. Все, що зараз приходить, все це істина, просто довіряй. І зараз візьмі цей об'єкт собі в руки. Так, в свої руки. В твоїх руках знаходиться велика сила, повір в це. І ти можеш зараз це все легко очистити. І зараз цим інструментом направляй його на екран. І поміть, як він очищується. Знаєш, як губка таки вбирає в себе все. Навкруги багато, багато світла, чистої, світлої енергії. Все зникає. Так, воно все зникає, все легко і просто зникає. Більше не потрібно бути в цьому. Все, звільняйся, дозволяй собі, звільняйся від цього. Дихай, дихай і будь в цьому стані. І зараз побач, як навколо тебе дуже багато світла, дуже багато любові, теплоти і підтримки. І зараз ми з тобою будемо активовувати інший стан. Чистий екран. Відчувай радість. І відчувай, як формується новий стан в тобі. Я вибираю. Лінія вибору формується нова, новий стан. Мені не треба страждати, щоб було цінно. Я вибираю легко, і це працює. Коли я вибираю себе, простір вибирає мене. Я вибираю з радості, а не з відчуття провини. І тому мій вибір живить мене. Я обираю краще не тому, що так можна, а тому, що я вже можу. Я дозволяю собі вибирати те, що не потрібно виправдовувати. Я більше не вибираю складність, щоб відчути свою силу. Мій вибір – це відчувати силу зараз. Я обираю повернути свою силу. Я дозволяю собі краще. Я дозволяю собі стан, з якого все створюється найкращим для мене чином. І зараз відчуваю, як йде активація стану цінності, я цінна, я вже є, стану гідності, стану достойності. Я вже по праву свого народження маю право отримувати все найкраще. Я вже є найкращий діамант в своєму житті. Я є, і цього достатньо. Роби глибокий вдих, видих, відчувай, як в кожній клітиночці тіла з'являється сяйво. Це твоя сила. Вона пробуджується і хвилею, новою хвилею розноситься по твоєму тілу. Кожна клітиночка, кожен сантиметр твого тіла оновлюється. Ти є. Ти ось тут є. Зроби глибокий вдих, видих. Відчуй цей стан. Стан спокою, впевненості, достойності, цінності. Роби глибокий вдих, видих і обережно, як наче через двері, повертайся. І ось ти вже в просторі за закритими повіками, ти вже відчуваєш своє тіло. Вдих, видих. Промов я в тілі, поворухни ручками, ножками. І коли будеш готова, відкривай очі. Залишайся в цьому стані стільки, скільки хочеш. Ти вже зробила важливий крок. Ти обрала себе. І тепер ти можеш більше. Відчувати глибше, бачити ясніше. Пам'ятай, повертайся до себе. Це найкраща стратегія життя. Я рада була бути з тобою в цій практиці. Повертайся до неї. І подумай, а що ти вже сьогодні можеш одну малесеньку дію нову проявити з нового стану? Зафіксуй це десь собі і проживи найкращий день. Я обіймаю тебе. З тобою була Світлана Горобій. До зустрічі!